Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Продовжуємо рубрику «Жива українська кухня», присвячені Олі Павленко. І сьогодні приготуємо смачну українську страву юшку з смаженими галушками. В каструлю викладаємо м'ясо. В рецепті я використовую нарізані шматочки свинини. Заливаємо його водою так, щоб тільки вода його покрила. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо пару хвилин. Коли м'ясо проварилося, зливаємо воду і дуже гарно його промиваємо під проточною водою. Далі наливаємо холодну воду, щоб вона займала 2/3 від об'єму каструлі. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо до готовності м'яса. Це приблизно до 1 години. Готуємо тісто для галушок. В миски з'єднуємо кефір, воно повинно бути обов'язково кімнатної температури, яйце, сіль. Перемішуємо все до однорідності. До просіяного борошна додаємо соду, перемішуємо. Тепер борошно додаємо невеликими частинами до рідини і починаємо заміс тіста. Тісто повинно вийти м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Вимішуємо 5-7 хвилин. Тісто гарно замісили, воно дуже м'яке та еластичне. Викладаємо його у миску, накриваємо рушником і залишаємо на столі відпочивати на 30 хвилин. Коли тісто відпочило, виймаємо його з миски, розрізаємо на дві частинки. Одну частинку розкатуємо у качалку і нарізаємо на шматочки. Присипаємо дощечку борошном і викладаємо галушки на дощечку. Коли м'ясо відварилося, кидаємо галушки до юшки.
Доводимо до кипіння і проварюємо 1-2 хвилини максимум. Окремо на пательню викладаємо вершкове масло і розтоплюємо його. Галушки проварилися пару хвилин, обережно їх виймаємо і викладаємо у розігріте масло. До бульйону додаємо нарізану шматочками картоплю, цілу цибулину та нарізану моркву. Доводимо до кипіння і варимо до готовності овочів приблизно 20 хвилин. Галушки обсмажуємо на вершковому маслі до золотистого кольору. Галушки підсмажилися, знімаємо їх з вогню. Юшка з галушками готова, можна подавати її до столу. Спочатку в миску накладаємо смажені галушки, зверху поливаємо юшкою. Обов'язково спробуйте приготувати цю страву, це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Дуже вдячна вам за лайки та підписку.